Дійсно, вночі було задано авіаудару. 3 ракети прилетіли на територію Авдіївського коксохімічного заводу. Дякувати Богу, саме в той момент ніхто не постраждав. Це була перша 27, тобто всі знаходились в укритті. І саме, скоріш за все, це і не дало змоги, щоб хтось там, не дай Боже, чи поранило когось, чи когось там, не дай Боже, вбило. А за добу так, дійсно, 2 цивільні особи у нас загинуло. Це жінка 63-го року народження, яка вийшла з будинку, з підвалу свого багатоповерхового будинку, просто подихати повітрям, і в цей момент стався обстріл, і жінка загинула. Другий чоловік 82-го року народження загинув у себе в квартирі внаслідок обстрілу. Ситуація дуже складна, дійсно дуже напружена. Це десятки обстрілів в місто, це сотні обстрілів по позиціям навколо міста, це десятки штурмових дій, 20, 30, іноді 40, це десятки авіаційних нальотів. Ну, більше 20 не було, але ж здебільшого десь 12-15 в середньому за добу відбувається. Відбуваються, зрозуміло, авіаційні удари, ну і також ракетні удари. Б'ють з усього, все, що у них є в наявності, вже настільки, скажімо, ситуація ускладнена і, ну, тобто навіть з БМП вони вже луплять і прилітає в місто. Зрозуміло, РСЗВ «Град», зрозуміло, касетні боєприпаси, так звані ці флешети, зрозуміло, танкові обстріли, зрозуміло, там просто ствольна артилерія. Ну, тобто, все, що є в наявності, все летить і, ну, дійсно, в місті, ну, от зранку, вдень, ввечері тиші не буває взагалі. Вночі бувають якісь там хвилина, дві-три, а в цілому, звісно, дуже складно.
Пане Віталію, з якого боку Авдіївки ситуація видається вам найскладнішою? З півночі чи все-таки з півдня? Розуміємо, що бої тривають і там, і там.
Мабуть, з півдня ситуація виглядає складнішою. Чому? Тому що там більш така рівнина, і тому там воно, мабуть, трохи складніше. З півночі то, що їм там, умовно кажучи, там вдалося, насправді це вже почало грати для них дуже негативно, бо вони зараз зайшли в низину, район Красногорівки, да, і Веселого, і вони зараз просто там шалені втрати кожної доби, от останніх декілька днів, тому що наші хлопці стоять на таких пануючих висотах. Зрозуміло, що це для них, ну, певний якийсь успіх, якщо дивитися на мапу, так є, але в реаліях це трошки воно виглядає не так.
Пане Віталію, як просувається ворог? Наскільки він концентрує свої сили, чи він просто намагається утримувати вже наявний наступальний потенціал? Чи вони починають туди довозити додаткові потужності, як технічні, так і особового складу?
Намагаються вони і далі наступати. Нема в них, я так розумію, задачі втримувати те, що вони, умовно кажучи, де зараз закріпились. Підтягують постійно і техніку, і особовий склад. Нема в них проблем не з особовим складом, не з технікою, не з боєкомплектом. Ну, як підтвердження, 250-300, навіть іноді трохи більше обстрілів. Це не прильотів, це обстрілів за добу саме по позиціям навколо міста. Будуть вони й далі йти, це зрозуміла історія. Намагаються вони нібито якесь там затишшя на Бахмуті використати для того, щоб трохи активності додати на нашому напрямку, але ж, ну, відверто кажучи, така собі умовна, да, там, якась там зниження активності на Бахмуті, так само там 300-350 обстрілів по позиціям, так само там 40, навіть трохи більше штурмових дій за добу. Ну, не знаю. Ситуація, може це і є, то, знаєте, як всі вже анонсували якийсь там великий наступ, тому що, ну, той самий Лиманський напрямок, за нього майже так і не говорять всерйоз, але там, відверто кажучи, дивлячись по зведенням добовим, то там обстрілів вдвічі більше, ніж в Бахмуті, і вдвічі більше, ніж в Авдіївці. Тобто, якщо у нас там 200-300, то там іноді до 600 обстрілів буває на добу на Лиманському напрямку. Це теж доволі так багато.
Пане Віталію, чи є у нас якесь розуміння, що відбувається у Донецьку, який впритул знаходиться близько до Авдіївки? Різні повідомлення надходять. По-перше, як себе там почувають окупанти, а по-друге, місцеве цивільне населення.
Окупанти себе там дуже повільно почувають, все у них там добре. Зрозуміло, ті якісь умовні там, ну я не назову це бавовною, бо насправді ще нічого там серйозного в Донецьку не було. Бавовнянятко, таке щось можете, знаєте, якщо пожартувати. А так, в цілому вони себе дуже добре почувають, їх там дуже багато в Донецьку, особового складу, їх там декілька десятків тисяч саме в Донецьку, дуже багато їх в Макіївці, трохи менше в Ясинуватій, раніше їх було і в Ясинуватій дуже багато. У зв'язку з тим, що, ну, наші так нормально можуть до Ясинувати дотягнутися з точки зору там якоїсь там роботи артилерії, то з Ясинувати їх там перемістили здебільшого в Макіївку та в Донецьк. На рахунок цивільного населення, то Ну, певна паніка там є, і певна кількість людей вже починають виїжджати в Ростовську область, в Таганрог, я знаю, дуже багато людей їде. Хоча також в місцевих пабліках розкачують ту історію, що, скоріш за все, там в квітні почнеться наступ саме з Авдіївського напрямку. І це дуже багато в Донецьку люди говорять, і навіть ті знайомі, які є в Донецьку, навіть мені особисто пишуть і питають, типу, якщо так, то ти скажи, ми хоча б своїх заберемо звідти, да, там, чи самі поїдемо. Ну, це нормальні люди, які, ну, стали якимось там, просто там, ну, якісь обставини їх там винудили бути на місці. А так, місцеве населення розуміє, що, ну, от не так все добре, як було раніше в Донецьку, і та заборона, яка ще навіть до травня місяця була у наших військових не стрілять в Донецьк принципово, була пряма заборона цього не робити. То зараз такого немає, і зрозуміло, що ті прильоти, які є в Донецьк, там, Макіївку, вони здебільшого от саме по якомусь там по якійсь концентрації там ворога, де в них казарми, де в них БК, де в них, умовно кажучи, парк техніки. Бо техніку вони також ховають саме в промисловій зоні Донецька.
Якщо говорити про ворожу техніку, наскільки в них її багато, наскільки вони активно її використовують, чи, можливо, вони її хочуть приберегти, чи, можливо, вони мають зараз з нею певний клопіт?
Ну, дивлячись на те, як буквально там пару днів тому, да, показували, ну, гуляло це відео від 53-ї бригади, да, як танчики майже колоною йдуть. Ну, скоріш за все, нема в них поки що проблем з технікою. Хлопці їх палять і дуже добре палять. І менше, звичайно, вони її зараз використовують, скоріш за все, десь притримують до якихось певних задач. Ну, от навіть та історія, ми бачимо ті танки Т-54, Т-55, які їдуть, ну, воно нібито виглядає смішно, але ж це все одно, ну, мінімум танк, це мінімум гармата, яка може працювати. Тим більше ми вже бачили там декілька місяців тому приклади, коли вони старі танки ставили на Великоновосілківському напрямку, просто їх закапували в капоніри і використовували просто як артилерію. Це такі, знаєте, щоб не ставити якийсь там дот, не копати, просто зробили капонір, загнали танк, і він працює просто як артилерія, як пушка.